А мій милий вареничків хоче, а мій милий вареничків хоче.
Навари, милая, навари, милая, навари, у-ха-ха, моя чорнобривая.
Доброго вечора, ми з України.
Сьогодні з нами ліплять студенти фахового коледжу харчування і торгівлі. Вони, як справжні фахівці, знають, як це робити. І директор нашого коледжу розкаже, як це вони будуть робити сьогодні.
Доброго дня! Нам дуже приємно брати участь в такому гарному заході. Наші студенти залюбки відгукнулися і зробити таку, проявили таку ініціативу, що саме тисячу вареників вони хочуть зробити, показати свою професійну майстерність. І, звичайно, вони відгукнулися ще й тому, що знають, що ці вареники будуть відправлені нашим воїнам Збройних сил України.
Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля. Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна. Наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Україна – це наша земля. Україна єднає серця.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо.
А ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чого?